В буденному житті я кравчиня, закрійник. У мене своя майстерня, де я на даний час займаюся більше ремонтом одягу, тому що це не потребує стільки багато часу, бо мені ж потрібно час для створення моїх композицій і вирощування квітів. Ось, але намагаюся поєднувати і роботу, і квіти, тому що це багато часу треба для цього. Один букет скласти, це недовго, тобто. А щоб виростити рослини, це цілий сезон, починаючи з лютого і закінчуючи, мабуть, листопадом, щоб все підготувати до зими. <laughs> Тобто, можна сказати, щоб скласти такий букет, потрібно присвятити цьому більше, ніж півроку. Я взагалі сад почала тут оце створювати в 21-му році. Я приїхала, там були свої обставини, я не приїжджала декілька років, я приїхала і побачила, що мама там посадила картоплю, квіти, все впереміжку, кажу, ні, так не пойде, кажу. Це забираю собі цей кусочок і починаю щось там робити, садити. І так захопилася, захопилася, тепер не можу зупинитися. <laughs> Береш ножиці, йдеш по саду, ага, от гілка гортензії, зрізала гілку гортензії, там якась ромашечка зацвіла, зрізала ромашечку, там якусь гілочку. І так, поки я там пройду, я наріжу відро там різних рослин. І потім уже з них створюю композиції. Зараз я буду думати, з чого я буду робити букет. Нарізала різних рослин, гілочки граба, вітряну трішки буду їх так прикладати, гілочки звичайної шовковиці. Нижні листочки треба прибрати, щоб вони не заважали, насмітити трішки. Так. Так. Потім шипшинка. Зараз ми її трішки почистимо теж. Зазвичай я всі колючки видаляю. Хоча б нижні зараз так повидаляю. І калина. Ось зараз ми її розплутаємо. Калина неймовірно гарні кольори. Мені дуже подобаються. Я трішки плоди зріжу, бо вона важка. А це просто гілочка калини. Ось така гарна, така осіння.
Так, ще калинка, ще калинка, ще шипшинка. Натхнення беру в природи. <laughs> Дивлюсь навкруги, все таке гарне, все таке яскраве. Ну, якщо от кажуть, ну не даремно кажуть, що краса в очах того, хто дивиться. От ти дивишся на щось, і ти бачиш красу, а інший дивиться і нічого не бачить. От я її бачу у всьому. Ну, от мені подобається просто йти по саду, збирати різні рослини. От шипшину, калину, всяких гілочок нарізала, <laughs> жоржинок. Це моя любов цього року. <laughs> Фаворит мій. <laughs> Травки всілякі. І подумала, ну чому не скласти гарні якісь цікаві букети? Піддивилася трішки в Ютубі, як складають букети японці. У них такий до цього підход, якось, от, в них це так природньо виходить. І я подумала, що ну не має ж бути якихось правил. Треба робити так, як ти відчуваєш, так, як тобі подобається. І почала складати букети. Спочатку для себе, там, для сестри, комусь подарувала. А потім запропонувала знайомим, ну, можливо, там в клініку, щоб вони купували. За чисто символічні кошти, бо мені просто це подобається робити. І в мене зараз кожен тиждень купують знайомі собі в клініку букети. От сьогодні замовили два, бо в когось там день народження. <laughs> І мені вже приємно, от що мій труд цінують, що їм подобається. І кажуть такі відгуки, що клієнти приходять і роблять компліменти, що в них дуже гарні, красиві букети. Ну, це я вже себе хвалю. <laughs> Ось. От мені подобається саме цей процес створювати, складати якусь композицію. Тобто я використовую все, що в мене десь росте. Ось ще там останні майорчики, останні цинії доцвітають. Гілочка сливи. І ще такі троянди шикарні, подивіться, які. Так, це талінум. Це рослинку, яку я виростила перший раз. Я про її існування навіть не знала до цього року. Побачила в однієї жінки, вона ютубер, і захотілося мені виростити. Це вважається рослина напівсукулент. От вона тут тоненька, потім у неї стебло потовщується, і такі листочки плотненькі такі. Я її жодного разу не підливала за весь сезон, і воно собі росте без проблем.
Висівали з насіння його?
З насіння ще в лютому місяці, такі <laughs> мікроскопічні, там поливала, заглядала. Так, це у нас жоржинки. Зайві листочки треба забирати, тоді букет буде стояти краще. І листочки не будуть заважати в створенні композиції. Я так намагалася обирати осінні кольори жоржинок, щоб у нас був, ну, правда, бусковий не зовсім осінній, але хочеться трішки літа.
А ось дивіться, який шикарний осінній колір. Так, це у нас жоржинки, жоржинки. Це у нас гіпсофіла махрова, але вона ще не зовсім розцвіла, але я її все одно вирішила зірвати. А це деревій, ну, ось нацвів наразі такий бусковий, ми його теж поки в сторону поставимо. Так, гомфренка і краспедія. Знайомі з такою рослинкою краспедія?
Розкажіть.
Ну, я її теж виростила в перший раз в цьому році. Ну, досить безпроблемна рослина, хочу сказати. Ось вона видає отакі от шарики, кульки. І якщо її поливати і годувати, то ці кульки будуть значно більші. Ну, оскільки в мене не було води в достатній кількості, то виросло те, що виросло. Ось вона засохне і буде стояти отака жовта, гарна, навіть декілька років. Угу. Ну, я думаю, використаю декілька штук в букеті живому. Ще не використовувала, це буде перший раз. Спробую. Навіть дві взяла гілочки кермеку, одну жовтеньку, одну бускову. Так. І почнемо ми з троянди. З троянди і з травички. Я вирощувала рослинку, яка називається молюцела, ірландські дзвоники. І всі, хто її бачили, просто всі були в захваті, тому що ніхто її раніше ніколи не бачив, вона цікаво виглядає. І я її поєднувала з... Ми з них колись в дитинстві, в моєму дитинстві, робили нігті. Космея. <laughs> Ви в вашому дитинстві не робили накладні нігті з космеї, а в моєму дитинстві ми робили накладні нігті з космеї. Основне це кожен раз, коли ставиш рослину в воду, виймаєш і ставиш підрізати обов'язково корінець. Жоржини взагалі отак не можна тримати, як я їх тримаю на вітрі. Їх коли зрізаєш, відразу треба мати з собою ємність з водою і відразу ставити у воду. Вони тоді довше стоять. А ось отак, в такому випадку, вони довго не проживуть. Ну, ми їх підріжемо, коли будемо ставити в воду, вони проживуть деякий час. Але якщо їх відразу в воду, от ще один лайфхак все-таки є.
Я сушу кермек, я сушу дикорослі злаки, які просто можу збирати. Ну, головне знати, час, якби фазу рослини, коли її треба сушити. Злаки сушать тоді, коли вони ледь-ледь тільки вибивають свої квіточки, оцей пилочок. Як тільки з'являється на злаках, їх треба зрізати і сушити в молочній зрілості. Бо якщо злаки визрівають, ну, в пшениці заводиться міль, а в диких злаках вони просто обсипаються. Тобто і ще не всі злаки <laughs> можна сушити. Сушу, ой, багато всього сушу. У мене вдома прямо цілий такий великий сарай, там висять, сушаться рослини. І просо, і жито, і пшениця, і овес, і кермеку дуже багато. І потім іще заячий хвостик і лагурус. Теж в цьому році перший раз вирощувала. Мені сподобалась така цікава ніжна рослинка. Прямо вона така зимова, тепленька. І нам потрібно чимось заповнити порожнинки. Так. В мене, ви знаєте, є таке бажання створити прямо таку квітуючу оазу, запрошувати друзів, не обов'язково друзів, знайомих, проводити якісь цікаві вечори, ну, те, що пов'язано з квітами. Можливо, навіть якісь там майстер-класи по створенню букетів, там, обмін досвідом. Ну, це от в мене є таке бажання. Ну, перспективу вбачаю. От мені хочеться розвиватися в цьому напрямку. Мені дуже подобається створювати квіткові композиції. Взагалі подобається вирощувати квіти. Якесь від цього натхнення таке. Квіти я складаю по спіралі, щоб вони вільно собі були розташовані в верхній частині букета. Ой-ой-ой, колиться. Так. І сюди ми ще поставимо цю квіточку.
Та мені дуже допомагає сестра. Вона мені допомагає в вирощуванні квітів, висаджувати розсаду, зрізати. Вона не робить букети, вона каже, що в неї до цього немає хисту. Да. Вона у нас більше займається городом, вирощує овочі, а я вже так більше займаюся квітами. А сини, ну, їм якось вони не по квітах. <laughs> Хлопці більше займаються своїми хлопчачими справами. Так, де це ниточка? Мама дуже багато допомагає. Мама тут же живе, і якщо я щось не встигаю, вона завжди мене підстраховує, що там необхідно дуже сильно поляти полє, відрізати, обрізати обріже. Іноді буває, там, я не встигаю приїхати, я їй телефоную, кажу, мені зріжеш такі-такі квіти і передасиш. <laughs> І вже. Бо в мене частина квітів росте там, ну, вдома, де я живу, а частина тут ще поки що. Це скромненький вийшов букетик. Так я стараюсь робити більшенькі. Ну, буває там 200-300 це максимум, дорожче я ще не продавала. Ось, але якщо подивитися по салонах, то, звісно, там ціни, ну так, на порядок вищі. Бачите, зараз уже осінь, уже менше рослинок, тобто уже менший вибір, з чого. Це ж букетики я створюю лише з тих рослинок, які сама вирощую, які ростуть у відкритому ґрунті, тобто теплиці у мене ще наразі немає. Я теж це планую, хочу собі теплицю, щоб продовжити життя квітам, щоб довше можна було зрізати. Жоржини можна в теплиці вирощувати, вони будуть довше квітувати. Бо вони бояться перших, от буквально перших заморозків, і вони все, ну, змерзають. Вони дуже ніжні такі. І троянди ще ось в цьому році цвітуть і цвітуть. Я так роблю композиції, щоб вона, ну, була, ну, і, да, цей бік трішки скромніший, але я так стараюся робити, щоб вона з усіх сторін виглядала гарно. Тобто, щоб можна було поставити, наприклад, в центрі кімнати, любуватися <laughs> з усіх боків квітами. Така композиція, так. Амарант я застабілізувала гліцерином. Ну, це свіжий на городі зрізала, він ще цвіте, між іншим.
Так.
Я його, коли зрізаю квіти, я не зрізаю їх до землі, а залишаю стовбур. І він дає ще такі бічні якби, відросточки, і другий раз мені квітує.
Угу. А як ви стабілізуєте його в цьому?
Розчині гліцерину.
Ви просто ставите гілочки в гліцерин і воно напитується?
Да, ну, гліцерин треба розводити з водичкою, з гарячою, 1 до 3.
Так.
Декілька днів цей розчин з гліцерином.
Ну, 3-5 днів, залежно від того, наскільки він швидко його вип'є.
Натягне типу.
Да. І потім його ось так сушити, і він залишається такий, ніби як живий, такий м'який, пластичний. Його можна от
Угу. А які ще рослини так можна?
стабілізувати.
Так.
Кермек, ту ж саму молюцелу, що я розказувала. Да, в принципі, можна будь-які троянди я стабілізую.
Мгм.
Листочки робляться коричневі, але вони не зморщуються.
Так.
От вони тримають форму таку природню свою. Все, що ми гліцерином, воно робиться або коричневе, або навпаки таке прозоро-жовте, ну, залежно від рослини.
Ага.
Ну, якщо це кермек, самі квіточки, вони ж сухі, вони, ну, не втрачають кольору.
Ну, так.
А листочки ніколи зелені не залишаються. Тобто вони обов'язково робляться коричневі. Зараз ми зробимо ще один букет. Це у нас граб, шовковиця, жоржинка, калинка. Хто в нас ще є? Амарант. Все, що в нас є, ми зараз все використаємо. Ой-ой-ой, заплуталася. Амарант. Ми його покладемо. Ось так покладемо. І кого ми сюди ще додамо? Це ще одну калинку. І ще гілочку граба. О, і подивіться. <laughs> Така композиція.